Алло, Олексій, пробачте, що це.
Да, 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 да.
Та з сином в магазин вийшов. Держи за руку. Це, дивіться, я можу, можна ваш телефон скинути моєму побратиму, Микола зовуть.
Да, кажіть.
Вони зараз знаходяться в Донецькому напрямку. Там вже жахіття, що твориться. Коротше, кидають хлопців як м'ясо, тупо. Ступую. Комбата вже два дня ніхто не виходить, хлопців єлі-єлі вивели під обстрілами по тілам наших загиблих воїнів, де хлопці розірвані, ніхто не двохсотих, не трьохсотих не, не евакував, не воював. Ви поняли?
Угу.
Коротше, дурдом, що твориться. сто двадцять дев'ята Т Р О.
сто двадцять дев'ята.
На, ті, на позапрошлій неділі, да, це Криворізька, на позапрошлій неділі другий батальйон сто двадцять дев'ятого Т Р О піпав під обстріл вісімдесят трьохсотих, двадцять двохсотих за годину вместе з комбатом. Перший батальйон майже розбитий. Дру... Ми ж, це за четвертий я вам розповідаю. Четвертий теж. Його почти нема. Знищують. З четвертого батальйону залишилося в цілих, майже в цілих, третя тільки рота. Остальні розбиті в хлам.
А де їхній комбат?
Їхній комбат Папченко, бывший полковник міліції, університета какого-то. Ну, я можу вам скинути побратимів моїх.
Я понял, да, да.
Вони...
Кидайте без питань. Просто, а де їхній комбат? Що вони самі, вони самі по собі чи що, не поняв?
Ні, комбат десь там, але ніхто не виходить. Сьогодні там хтось приїжджав з бригади, казали хлопці, а старшина батальйона їм прислав голосове, чи повідомлення, чи написав по зеленки, що хоч із саперними лопатами ви йдете обратно на штурм відбивати позиції. Каже, так там нема нічого, нема нічого, ні техніки, там до тих позицій пару кілометрів, де треба йти під танками, під градами, під сонцепьоками, то що їх накривали позавчора з дев'ятнадцятої години до чотирьох ранку, лупили з усього. Хлопців добивали, хлопці наші бачили в теплік, як добивали, і контрольним добивали двохсотих, і трьохсотих добивали. А поддержки тільки пару одноразових противотанкових, ну і пулемет.
І він каже, хоч, і він каже, хоч саперними лопатами, но ви верта...
І автомати. Ну це сьогодні мені хлопці, я просто вже звільнився, ви зрозуміли. А хлопці ж, ну, общаємося.
Хоч саперними лопатами йдіть, да, напередок.
А <laughs> каже мені, ну насрать. Типа того.
От сука така гад.
І пацанов просто, а зараз ось хлопці, з ким оце розмовляв, це мій дуже хороший друг і знайомий, ми в місті пішли, але я звільнився, та як у мене троє дітей, ще маленьких. Жінка сказала, хвате. І контузії були, і все остальне. А зараз їх бросили в таке, що сказали спочатку з наших, з третьої роти зробили, з батальйону зробили механізований, но дали тільки машину «Москвич» комбік, і то свій.
Да.
Щоб ви розуміли.
А де, а де, де то ті тепловізори, оті, а, а, еті, леопарди, леоперди, оці всі.
Я вам можу розповісти. Я вам можу розповісти. Я бивший технік роти. Це чоловік, який відповідає за озброєння і техніку роти. І е, ви було видавалося два тепловізори за все время війни ми на Херсоні воювали. Архангельськ, Велика Костромка, Давидова Брод, Дудчани, де ми тільки не були. Я вам просто можу сказати, Високополя, Ольгіна, там дуже багато. Все за свої кошти. Зараз навіть хлопців, якщо цей хлопець, з яким ви будете, він вам перезвонить, якщо ви там поговорите. Зараз весь інтернет, що всі люди збираємо йому на купівлю за свої гроші, тепловізори, машину, техніки, все за свої деньги. У мене багато відео, то що ми покупали. Нам видали изначально тільки газон ГАЗ п'ятдесят один, машину буханку, которой виставляли счет за ремонт за свої гроші, коли ми хлопці евакуювали, вивозили під обстріл.
Евакуювали, да.
Да, я извиняюсь, у меня просто нерви, уже пару днів, бо хлопці дзвонять. Е, е, де ми на цій же самій таблетці вивозили, щоб не можна було їду довести хлопцям на позицію сиділи. Було таке, було, було у нас таке, що на танки їду возили хлопцям. І хлопці повинні були йти на ротацію, вони пересиділи п'ять днів, то ми їх самі ночі, нашого ротного, котрий був, його зняли, бо він невдобний.
А не, неудобний, бо був хороший, нормальний, да?
Перевели в другий батальйон. Потому что мужик принимал такие, извините, я на русско-украинском, у вас Кривой Рог.
Пожалуйста, як вам удобно.
Да, я вам просто объясню, что командир наш роты, который был, которого сняли с должности, перевели в другое подраздел, другой батальон по инициативе же того же самого комбата, который принимал решение буквально, как вам объяснить, вот тут, например, стоим от той позиции, на которой нам должны мы стоять, по которой вышестоящее командование орет, вы должны там, от, принимает решение на свой страх и риск и отводит нас, ну, пятьсот метров. А те позиции, там, где отрабатывала две недели наша артиллерия, которая была выявлена врагом, туда поставили другое какое-то подразделение, а туда все, ну, буквально за день там пять триста, пять четыреста, ой, пять двести, пять четыреста, ну, то есть кукушка едет, и раненые и убитые были.
Так,
Просто элементарное принимание решения. Командир был у нас, дай бог, очень хороший человек.
так ви просто не перший, хто каже, що просто комбати тупо здають позиції за бабки русским офіцерам.
Я не знаю, что сдают они за бабки, не за бабки, я за это не говорю, я вам просто говорю, что отношение людей, руководящих составом.
Ні, що такі совпадіння, понимаете, що пацанов кидають туди, де прилітає. Як?
Не, просто совпадение, другие подразделения отошли, а нашим остались, сказали держать позиции, а когда на них вышли, буквально все пару дней вышли куча танков, куча Б М П, Б Т Р, куча пехоты, ВДВшников и Вагнер. И, короче, без, с одноразками, пару одноразок, пару Р П Г, автомат А К семьдесят четыре пять сорок пять и пару пулеметов.
Все. Одноразки выстрелили. Один только там офицер, который с, другой, с нашего батальона был на позиціях. Сам з хлопцями, і самий, самий перший зайшов на ротацію туди, і самий останній вийшов з трьохсотими, сам витаскував на собі. Ну, це дуже хороший офіцер Кузнєцов.
А комбата ще раз фамілію скажіть мені цього.
Папченка.
Па- Павченко, да?
Так.
І оце він убрав вашого нормального е, ротного, да?
Та я не за ротного, ви розумієте, я за нинішню ситуацію. То ми роз, розрулили цю ситуацію. То я не за ротного, я за те, що щас, за факт, що щас, що, що щас хлопці дуже в тяжкому становищі.
Ні, ну сам факт, що нормального убрать. Да- давайте мій номер. Е,
Я щас вам там, ви далі з ним общайтесь, я просто вас дивлюся на тіктокі.
д- давайте той номер, на, на який ви дзвонили, нуль один, хорошо?
Хлопці з вам зателефонують, ви там з ним, з ними вже поговорите, бо вони там знаходяться напряму.
Без питань. Да, дайте отой номер нуль один.
Я так просто, я зрозумів, я зрозумів, да.
нуль один, що ви дзвонили мені перший.
А він вам зателефонує, все розкаже, там з ними вже общайтесь, я просто питаю, з чим-то помочь, не знаю чим.
Б- Без питань, я зараз під, е, підготую з юристом теж запити. Все-таки треба їх клювати, ми коли пишемо ці запити, звернення, щось та якісь реакції є, бо мовчать, сидіть без діла теж не можна.
Це, це двісті тридцять восьмий батальйон Т Р О.
Е, двісті тридцять батальйон Т Р О.
двісті восьмий.
А сто двадцять дев'ять це що?
Бригада.
А, це бригада. Бр- Це бригада, я все поняв. Хорошо, давайте мій номер.
Я зараз дав, він вам перетелефонує, Микола його зовут.
Хорошо, без питань, давайте, давайте телефон.
Да, все, а там з ним уже розмовляйте.
Добре, Саш, добре.
Да, все.